Толока у Коломийському водоканалі. Понад півсотні співробітників підприємства зібралися, аби почистити резервуари і колектори. Все робили вручну і на добровільних засадах. Тільки так можна позбутися мілкодисперсного осаду, який негативно впливає на якість води. Роботу комунальників бачили наші журналісти.
Водозабір на комунальному підприємстві «Коломия-Водоканал» збудували у вісімдесятих роках минулого століття. Розрахований він на двадцять п'ять років. Термін експлуатації практично вичерпався. А це безпосередньо впливає на якість води, яка тече з кранів у коломийських оселях, розповідає Ігор Калиняк.
Оце, що ми бачили, були внизу, от така е, мілкодисперсний осад, який через піщано-гравійні фільтри він не може очиститися. От тому відповідь на те, чи треба нам кредит Світового банку, е, чи його нам не потрібно. У зв'язку з тим, що ми не можемо нормально очистити воду, звичайно, є навіть жалоби наших абонентів, то, що буває часом мутна вода. Ви бачили чому. Ми спочатку почистили, там є малий резервуар, і тепер узялися за великий шість тисяч метрів кубічних.
Мілкодисперсний осад найбільше відзначається на чистоті води. Лише раз у рік саме в цей літній час на водоканалі проводять очистку. Аби впоратися з відходами, на толоку збирається весь колектив.
Це ми викачуємо туди, там воно потім висохне, можна його там десь на город брати. Воно настільки мілке, що воно практично може стояти три-чотири дні, не осідає, а потім за один раз воно осіло. Ще коли будували цей резервуар, є контруклон. Тобто, що воно якби мало йти в приямок, а воно йде наоборот. І от ви бачите, ми зібрали з усіх змін, зібрали колективи десь приблизно п'ятдесят-шістдесят чоловік. І всі за сьогоднішній день це треба зробити.
Після очищення резервуар кілька разів промили водою. Коли добилися чистої рідини, провели кількаденну процедуру дезінфекції. Тепер вода у кранах ще якісніша. Проте, щоби більше не стикатися з такою проблемою, необхідно оновити, а то й повністю замінити деяке обладнання, зазначає директор водоканалу.
Резервуар ми, за, якщо будуть кредитні кошти, ми його зробимо капітальний ремонт, бо бачили, вже він там осипається і такий, треба вирівняти той контруклон. Напевно, що там треба стяжку підняти або якісь інші. Він пропускає в багатьох місцях, теж треба йому робити футоровку. І хочемо збудувати ще от поруч там один резервуар чистої води, такий самий на шість тисяч, щоб ми мали запас води на дві доби. Тобто ми би лише з водозабору закачали один раз у дві доби, поставили би оті фільтри Каліган з тим італійським піском, який очищає ідеально. Я був у Польщі, у Венгрії, вже по двадцять років ще ніхто не міняв ту суміш. Там є різна фракція пісочку і активований вуголь. Воно стоять датчики, коли набрало, Певну кількість забруднення, автоматично включається, промиває, і воно так постепенно таким ланцюжком вимиває. І я тоді вже гарантую точно, що вода буде в місті чиста.
Все це питання часу і фінансування. Комунальники ж обіцяють, що мінімум рік у Коломиї не буде проблем з чистою водою.